Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати в Dark Riddle Story Mode. І сьогодні ми будемо проходити і на другі. Ну, другі ті. Ну. <clears throat> Другі, може бути, ячейки чи місії, як хтось так це називається. Продовжуємо її проходити. Ми остановилися на цій місії, бо я не поняв, що тут робити, але зараз я вже поняв, що тут робити потрібно. І зараз ми будемо її потрошки проходити. Зараз ми будемо її потрошки проходити. Зараз віднесемо оце містеру Бренсові. <coughs> І тут містерові Цао віднесемо подарок. Ну, скоріше всього, нам там опять сусід якусь западлу поклав, типу, ці подарки. На, містер Бренсі. Так, що там? Ну, я так і поняв, що це сусід так уже щось зробив, дурне. Привіт, Пітер. Можна візьму? Та да, бери, синочку, бери. Ну все, так, беремо. Пітер нам дозволив взяти. Чекайте, а ну дайте я візьму. Так. Зараз я передам посилку, я так поняв, сусідові, але мені ще потрібно, походу, Агаті дати. Чи це Агаті якраз. Ну, зараз ми це тут таке западло сусідові зробимо. Таке небольше. Так, це тобі, сусід. Це тобі от Агаті. А це від. Так, що далі? Сусід, це моє. Отакий, а, краби, краби. Сюди ми його, можна сказати, ну, так. Фух, да, конечно, сусідушка. Так, у нас тут є, можна сказати, це. Давайте скипаємо це. Ага. І що нам потрібно робити? Угу.
Так, потрібно, щоб всі се пробудили у нас тут, бо просто у нас тут всі сплять, я так розумію. О, все, розозлили ми сусіда. Сусід такий йде, а, зараз піду віддохну десь собі. І ми такі тут їдемо, такі, опа. Та на! А сусід такий, а, все. Давай просинайся, сусід. <coughs> Да. Ну і сусідові холодно було. Так, ми якийсь подарунок. Ага. Ні, я не хочу одягати нічого на сусіда нашого. <coughs> Я надіюся, що скоро мені приїде мій мікрофон, щоб мене було вже ліпше чути. Так, я тільки Пітер кормить свою коровку. Блін, закончилося сіно. А коровка дуже хоче їсти. Понятно. Так, зараз ми тебе накормимо, наша любима коровка. Ага. Щоб була сита коровка. Так, ладно, ну, кидаємо туди. Туди. Угу. Добре. От сюди. Це беремо. Давай, іди, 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 іди. О, блін. І так. Зараз ми тут потрошки так от це покидаємо. Ой, я в коровку попав случайно, ну не біда. А ну, містер Бренці, подай. Ладно. Так, добре. Так, а де графі пушка? Потрібно знайти графі пушку. Чекайте, а графі пушка може десь у містера Бренсі і має бути. Ну, думаю, що у містера Бренсі має бути. Чи в Агаті. Ну, я не знаю. Понятно, вона в гаражі в Пітера, а я був прям в Пітера. Ну, понятно, да, Пітер, конечно. Та от же вона. Так, їсть коровка. А потім що сталося?
Oh my God. Ладно. Окей. Я вже поняв, що потрібно зробити. Це, походу, треба западлу сусідові таку зробити. Да, звісно. Якби мені мій сусід таку западлу зробив, я би не знаю, що я з ним зробив, бо я таким би був злив, що <laughs> потрібно було стирати боці. Так, де ці двері? Ага. Чекайте, от все зараз кину. Все так. Сусід іде, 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 і такий. Опа! І упав. <laughs> І упав прям лицем сюди. Прям лицем упав. <laughs> Ну, сюда, конечно, да. Сюда. Повезло нам, конечно. Ладно, що дальше? Сусід щось зробив? Що сусід зробив? Сусід зробив висадку НЛО. Що ти ся смієш? Зараз ми тобі все западлимо. Так, спробуй заруйнувати. Угу. Угу. Я зараз просто так, може, просто профітькав свої це. Покатайся на тракторі. Блін, там сусід іде. Так, тут нам. Ёкарный бабейшн. Це нам, я не знаю, хто таку підставу, звісно, зробив. Будемо зараз акуратніше йти туди. Ні, ну де, чекайте, я не знаю, де знаходиться чомусь. Ну, десь в будинку, по ідеї, має знаходити. А тільки де? Блін, ладно, йдемо іскати. Блін, ну я не знаю вообще, де ці ключі можуть бути. Сусід, кажи, де ти ключі сховав по-хорошому? Ладно, тут складно. Та блін, я не знаю, може, вони десь тут стоять, а ну чекайте.
Блін, я реально не знаю вообще, чекайте, може, десь тут. Тут теж немає. Да, конечно. Де сусід сховав ці ключі, я вообще не знаю, чесно. А може, тут? От в цій коморці спокійно може бути. Блін, і в цій коморці не є. Я, як чесно, не можу трошки знати вже, бо вже час підходить до кінця і дорозки я не найду. Блін, сусід, ні. Містер Бренці, може, ти знаєш де? Блін. Блін, а зараз все підійде мій час до кінця, кіт я не знайду. А ну тут, тут десь, тут, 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 бистріше. Я реально не знаю, де воно може це знаходити. Блін, а де ці ключі? Я вас прошу, дайте мені просто. Ну де ці ключі довбані? Блін, я їх зараз знайду, я не знаю, що я зроблю з цими ключами. Та, блін, відстань, сусід. Та блін, а все, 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 я не встигаю, я не встигну. Блін, а ну просто чому я не знайшов ці ключі довбані? Просто я не знаю, де вони знаходяться, ну я просто не можу знати.